Вітаю усіх присутніх. Тішуся, що ми сьогодні зібралися на презентацію виставки під назвою «Лабіринт» прекрасної жінки, дуже талановитої майстрині, пані Лідії Уварової Крипак. Скажу по правді, я пані Лідії не знала до сьогоднішнього дня, коли привезли ці роботи пані Лідія своїм чоловіком, і я побачила їх, я була в такому шокована в доброму розумінні цього слова, усією глибиною майстерності, усіма струнами душі, які переповнюють пані Лідію зсередини. Відкрию маленьку таємницю, ми з пані Лідією навчалися на одному факультеті Дрогобицького державного педагогічного університету, тобто ми закінчили факультет початкової освіти і образотворчого мистецтва. Не знаю, чи на щастя, чи на біду, Бог мені не дав такого таланту, як пані Лідії. Тішуся, що вона сьогодні тут з нами. Тішуся, що ми можемо побачити її прекрасні роботи в такий складний час для кожного з нас і для України, в час, коли кожен з нас як може долучається до загальної боротьби. Кажуть, що найважчий, найтяжчий гріх – це є зневіра.
І маю надію, що ніхто з нас не буде мати цієї зневіри в серці. Бажаю кожному.
Хочу привітати з відкриттям виставки свою дуже добру подругу Ліду. Ви знаєте, кожен раз, кожен раз, коли ми маємо такі цікаві зустрічі, всякий раз це є новий досвід. Але тим не менше нам дуже приємно, що цей досвід стається в нашому краї, тут, в рідних Нагуєвичах, колисці нашого видатного письменника, людини з великої букви, звичайно, що Іван Якович Франко, людина світового імені. У нас таки перша виставка, тому що вже було і в Дрогобичі декілька, і в Бориславі, Трускавці, і в інших містах. Ось, ну, ви знаєте, талант нашої Ліди дуже сильний. Ми з нею вчилися ще з художньої школи, якщо ви вчилися в інституті, то ми ще з кінця 90-х вже встигли познайомитися. І, власне, оцей такий цікавий талант, специфіка її подачі, відтворення була ще з того періоду. Ми всі завжди вражалися, то вміння так підійти, бачити. І насправді цей талант, тут варто зазначити, постійно регенерувався, постійно змінювався і розкривався в інших площинах. Ось, останнє її захоплення – це шкіряна пластика. Знову таки заграла такими новими гранями, і це все було пов'язано, наскільки я пам'ятаю, з таким пошуком, знаєте, от діточки малі, треба щось оригінальне їм придумати, завжди потрібно прагнути чогось оригінального, бути проти, як кажуть, того мейнстріму, мати якусь свою виразну нотку і, власне, починаючи з таких брошок, прикрас, сумочок, поступово-поступово це все перетворилося в більш таке монументальне мистецтво. Я з великим задоволенням можу навіть деякі з них прокоментувати, адже насправді, як наша Україна, так, власне, символ нашої України – це та берегиня, це та жінка, яка завжди стоїть молитвою, стоїть клятвою, стоїть тим таким щитом над нашими воїнами, над сином, над дитиною, над, власне, подіями, над містом. І тут чи не в кожній роботі можна побачити цю мовчазну постать жінки. Насправді, тому що саме силою тої молитви, силою берегині і тримається те, що і зараз відбувається, те, що завжди відбувалося з нашою державою. І тут можна побачити постать жінки-горянки, яка чаклує, мольфарством займається. Можна побачити жінку-матір з немовлям на руках. Можна побачити, звичайно, ті такі традиційні образи богинь, які також перетворюються з птаха на жінку, з жінки на птаха.
Ці викрадення Європи. Звичайно, що це сила енергії жіночої, яка, коли як не тепер, найбільше потрібна нашим воїнам, нашим хлопцям, нашій Україні. Тому якщо наші воїни зараз бережуть нашу передову, то жінка повинна берегти завжди тил. І на такій ноті, звичайно, що яка зараз кожного стосується в нашій державі, хочеться також і сказати, що, звичайно, дуже важливо пам'ятати, для чого ми з вами прийшли, і виконувати той свій обов'язок. Якщо ми повинні берегти цей тил, то насправді своїми справами, своєю молитвою, волонтерством, посильним вкладом обов'язково ми вистоїмо, обов'язково зможемо зберегти цілісність нашої держави, і ті таланти обов'язково зацвітуть новими гранями. <laughs> Завжди мені хочеться сказати словами Івана Яковича Франка, які я дослівно не знаю, але його творчість дуже часто ми вивчали. Каже, що талант – це як камінь знайдений, правильно? Його потрібно відчеканити. Відчеканити, і він засяє тими неймовірними гранями, неймовірними світлом, переломами. І от саме Ліда – це той талант, який постійно чеканиться, який постійно грає новими гранями, який постійно розкриває себе з різних площин. І це дуже важливо саме для творчо обдарованої людини. Адже талант, він повинен розкриватися, повинен постійно рухатися, постійно повинен працювати. І тільки так цей алмаз світиться, він дає справді, з алмаза робиться брильянт і відкриває весь свій потенціал. Я хочу ще раз привітати з відкриттям виставки. Адже для кожного митця саме такі дні, моменти, саме цей період виставки – це є момент признання, момент заявити про себе, що ця праця є недаремна, що тебе знають, тебе шанують, тебе люблять, тебе починають впізнавати, і ти робишся також такою нашою маленькою легендою. Тому я тебе вітаю, бажаю тобі творчих успіхів, бажаю тобі, щоб твій потенціал розкривався, щоб ми надалі мали такі гарні, приємні зустрічі. І, звичайно, що море тобі натхнення від дітей, від чоловіка, від таких моментів прекрасних. І, звичайно, що щоб цей непростий час, бодай цією хвилиною ми трішечки, трішечки розвіялися, адже насправді кажуть, що Україна – це дивовижна країна, яка навіть в такий складний час заставляє себе жити, любити, знаходити ті прекрасні моменти, знаходити ці миті для радості, для регенерації, для перевтілення. І, звичайно, що як той Фенікс, ми відродимося і все буде Україна.
Власне, шкіра, графіка і два великих розділи. І один розділ художня творчість, різні експериментальні роботи в різних напрямках, де вона себе хотіла показати, проявити, попробувати.
Шкіра, ну це люба творчість, особливо її, вона дуже емоційна, емоційно заряджена. Тому переважно вона стає до роботи в якомусь емоційному збудженні. Тобто або прийшла якась ідея, або вона відчула від світу. От так було з цим зеленим шумом. Хоч у неї проблеми в тому, що вона не може пісню сприйняти та, яку сприймає світ, але сама енергетична хвиля, яка пішла від світу цілого, по засобам масової інформації, по статтям і так далі, так само і захопила її. Тому вона зразу сіла і робила по факту. Так само от одна із останніх картин – це вторгнення, оце морок. То її теж реакція на 24 лютого. Вночі мене розбудили зі служби, я вже збудив її, їх всіх, і от так вона його видить. То болото, яке лізе в наш світ і хоче ним володіти. Ну, то ми поборемо, нічого страшного. Заживемо ще краще. Решта в основному то є сублімація її дитячих спогадів, настроїв. Та як в дитинстві вона дуже багато читала. Ну, що діти читають? Казки, міфи, фантастику. І оце все, що вона в дитинстві і в підлітковому віці, десь до юності читала, впитувала в себе, виливається тепер в тих от шкіряних роботах. Ну, творча людина дуже... Я з нею познайомився на її графіці. Я побачив її графіку і через графіку почав з нею знайомитись і спілкуватись з її внутрішнім світом. Графікою вона займалась довго. Цікаво, там теж є дуже багато сюжетів, які присвячені сім'ї. Тут не всі роботи, тому що ми мали позаминулого року, то ми Борислав, Трускавець, Стрий. Минулого ми мали по Франківщині таке турне. От, то було трохи більше картин. А того року ми мали бути на Закарпатті. З квітня у нас було вже розписано все, і ми би зараз виставлялися там, по замкам, музеям, і знайомили би Закарпаття, нас запрошували. Ну, але, опять же, морок нам то все змінив, і воно так у нас лежало без діла. Але добре, дякую вам, що ви, пані Лілія, що ви з нами зв'язались. То близько, тобто можна знайти час, коли і організувати, і не треба далеко десь їхати, тому що все займає свої межі часу, ресурсів і енергії. Так що ми раді, що навіть в такий час, як тут уже говорили, ми все рівно продовжуємо жити, вона продовжує творити, і ми не падаємо духом і Як сказав наш президент, якщо ми перестанемо працювати, не будемо вірити, не будемо себе пересилювати, ми їм піддамося. А якщо ми будемо працювати, буде наша країна процвітати, і ми виліземо з того очищені, набагато сильніші і дуже з великою перспективою. Тому я вірю в те, що майбутнє України буде одною з передових європейських країн і також світових.
Учениця, і я її знаю ну, відколи народилася. Надзвичайно талановита дитина, що в школі була, а весь час розвивається і розвивається. За що тільки не береться. Дуже часто щось дарує мені. І в мене багато всього вдома є, і картини я маю її. І завжди, як приходять, то в першу чергу звертають увагу, власне, на ці елементи. Ну, навіть в голові не вкладається, трудно собі уявити, як можна до такого додуматися і щось таке придумати. От вдумайтеся, любу картину, чи ви би то змогли? То надзвичайно. І ну, просто навіть слів нема, щоб передати, наскільки це талановито. Бо все-таки пейзажисти, так, мариністи, вони бачать перед собою, малюють те, що їм природа створила. А тут треба було все придумати. Захоплююся, люблю тебе, люблю їхню сім'ю, бо часто буваю і завжди з ними є. Бажаю тільки всього, всього, всього самого кращого і творчих успіхів.